13 травня у селі Тартаків відбувалися урочистості з нагоди Дня добросусідства. До Тартакова завітали гості з Польщі, з ґміни Телятин. Зустріч була організована з метою розвитку міжнародних відносин та співпраці нашого краю з сусідніми регіонами. До складу польської делегації увійшли представники керівництва ґміни Телятин, польські місцеві депутати та ансамбль «Фермата». Польська делегація пройшлася парком та оглянула руїни палацу панів Урбанських. Відвідала Римо-католицький костел, у якому пройшло спільне богослужіння служителів трьох конфесій.
Хочемо, як завжди, на початку помолитися. Chcemy się pomodlić. Dzisiaj w szczególny sposób, 13 maja, mamy stulecie od objawień Matki Bożej w Fatimie. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas.
Також гості відвідали шкільний музей «Історія рідного краю», що знаходиться в приміщенні Тартаківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У актовому залі школи гостей радо вітав голова сільської ради Степан Орловський.
Захід. Зустрічаємо гостей з Польщі, з гміни Телятин. В рамках співдружності по написанню також спільних мікропроєктів, які подаємо на розгляд на комісію Євросоюзу і беремо в них участь.
Польську делегацію вітав голова Сокальської районної ради Микола Пасько.
Дорогі наші гості, наші друзі з Польщі, дорога святочна громада. Насправді мені дуже приємно і почесно перебувати сьогодні з вами. Я хочу подякувати нашим польським партнерам і друзям за те, що вони підтримують наші дружні стосунки. Хочу подякувати всім організаторам, які влаштували сьогодні це чудове свято.
Війт гміни Телятин Ірина Ельжбета Вітковська подякувала за запрошення та розказала про співпрацю з Тартаківською сільською радою, а саме про спільний проект по ремонтах та побудові доріг, який вже має бути розглянутий Єврокомісією у травні-червні.
Stefan, wszyscy wójtowie, wszyscy Państwo wedle pełnionych funkcji, a przede wszystkim mieszkańcy gminy Tartaków. Chciałam bardzo, bardzo gorąco podziękować Państwu za to, że możemy tutaj dzisiaj być. Chciałam bardzo serdecznie podziękować Stefanowi za zaproszenie, bo tak naprawdę to dzisiaj tak wiele świąt się skupia wokół dzisiejszej daty, jutrzejszej daty. Tak jak wspominaliśmy w kościółku, bo modliliśmy się przez chwilę, jest 100. rocznica objawień fatimskich. To jest bardzo, bardzo ważne. Poza tym jeszcze są to dni dobrosąsiedztwa, tak, Stefan? My już tutaj z Państwem Gmina Telatyn, z Gminą Tartaków kilka lat jesteśmy we współpracy, jesteśmy partnerami. W tej chwili napisaliśmy wspólny projekt międzynarodowy Polska, Białoruś, Ukraina, który, mam nadzieję, koniec maja, w czerwcu Będzie już oceniony i mam nadzieję, że pozytywnie. Jest to projekt drogowy. Są to remonty i budowy dróg. Na pewno i Wam, i nam ten projekt bardzo by się przydał.
Від своєї гміни пані Вітковська подарувала жителям Тартакова образ Матері Божої Томашівської та підручники з навчання грамоти польської мови.
Tutaj jest w kościółku drewnianym w Tomaszowie Lubelskim. Jeszcze raz.
Після офіційної частини відбувся концерт за участю вокально-хореографічних колективів з Тартакова та ансамблю «Фермата».
За ними зітхаю, так важко зітхаю у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Мої сини, поверніться у думанку пісні, у жалібні пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.